Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. А де Добрячок? Обіцяв, що чекатиме нас. Ого,
<coughs>
О, Добрячок!
О, привіт, привіт, мої дівчатка, привіт, мої любі друзі. Як ви добралися до мене, чи все гаразд у вас?
Гаразд.
Ну що ж, присідайте, а я ходив у ліс. Був у лісі на прогулянці. Дозвольте, я трішечки перепочину тут разом із вами. Я такий радий, ото тако оглянув все навколо і бачу, ви так швидко впоралися із прибиранням. Молодці, молодці, дівчатка.
Ми й не прибирали.
Як це так? Чому ж не прибирали?
Та якось іншим разом.
Ні, ну це неможливо так. Як це іншим разом? Ви ж мені слово вчора давали.
Дали та й забрали.
Забрали слово. Смішно, мені не зовсім смішно. Слово забирати назад ніяк не можна.
А як це не можна?
В нашому народі кажуть люди, що слово це не горобець. Якщо воно вилетіло, тако полетіло, то вже й не спіймаєш. Ось так.
Чому не спіймаєш? А сітка для чого?
Сітка для чого? Ніяка тобі сітка, Даша, не допоможе. Да і ні про яку горобця тут мова не йде.
А про кого ж тоді? Якщо ти ясно сказав горобець.
Так. Гануся, це просто народна мудрість. Вона навчає нас, що треба дотримуватися сказаного. І тоді тебе називатимуть господарем слова. Сказав? Значить, так ото воно і є.
Я й так господар, бо хто може, крім мене, розпоряджатися словами, якими я говорю?
Ой-ой-ой-ой. Ну, Гануся, ну зрозуміло, що ті слова, які ти промовляєш, ними ніхто не може розпоряджатися. Просто я мав на увазі, що не потрібно кидати слів на вітер.
Куди-куди кидати?
На вітер?
Це ж не м'яч і не камінь, щоб їх кидати.
Ну, зрозуміло, що так, Гануся. Але це ж я вам, дівчатка, говорю знову словами народної приказки. Знаєте, скільки я їх знаю? І ось що ця приказка означає. Слово, промовлене на вітер, воно летить собі, летить геть, і ніхто його не виконує. Бо ж воно вже далеко собі, далеко-придалеко полетіло. Свої обіцянки треба виконувати. Навіть якщо вони, Дашо, зовсім незначні.
А я думаю, що усіх обіцянок дотримати неможливо.
Так. А якщо це неможливо тобі, Гануся, то тоді краще їх зовсім і не давати. Ось так.
А ти так робиш?
Ну, я, Даша, принаймні намагаюся. Намагаюся усіх обіцянок дотримувати.
А мені теж здається, що всі люди порушують свої обіцянки.
Що? Отак так.
О, точно, точно.
Що?
От братик мій Міша, і сестричка Неля, і навіть тато з мамою.
Так. Так. Так.
Обіцяли, що поїдемо на рибалку, та й не поїхали.
Ти що? І не поїхали рибалити?
Ні.
Що ж це таке? Ну, мені здається, Гануся, що так буває через якісь обставини. Але Господь Бог наш, Він завжди сказаного дотримує. Його обіцянки називаються по-особливому
А як вони називаються?
обітницями. Колись давно, Дашо і Гануся, слухай мене, да й ви, любі малята, також послухайте. Колись давно Бог пообіцяв ізраїльському народові, що зробить їх вільними від єгипетського рабства і поселить їх в обіцяній землі. Чому вона й називається обіцяна? Бо Бог їм її пообіцяв. Ох, і ж добра це була земля! Там родили щедрі врожаї, там тепло. І то була земля, де сам Бог Небесний пообіцяв дбати про людей.
І що?
Ну що, що, Гануся, Бог дотримав свого слова. А ще слухайте мене уважно. Він пообіцяв усім тим, а діткам особливій мірі, хто сьогодні вірує в нього, що подарує нову землю і нове небо, де не буде горя, де не буде зла, де не буде смерті, і де ми зможемо, Дашо, жити вічно.
А я би хотіла, щоб він виконав цю обітницю.
Не сумнівайтеся, не сумнівайтеся, друзі мої. Бог, що сказав, неодмінно виконає. Так було завжди, так і буде надалі.
Це цікаво знати.
Сьогодні вам, любі, любі друзі, мої маленькі глядачі, да і вам, Дашо і Гануся, я хотів би розповісти про одну чудову і дивну тваринку, яка весь час змінюється в залежності від температури, від оточення, яке навколо неї, і від всяких там подразників. Знаєте, як вона називається, ця тваринка, яка постійно змінює колір своєї шкіри?
Ні.
Не знаєте. А я знаю. І називається ця тваринка хамелеон. Ось так. Так ось, хамелеони міняють колір своєї шкіри дуже багато разів на добу. Бачив одного хамелеона, він сидів на листку дерева. Я ходив у зоопарк, бо у мене в лісі вони не живуть. Так він був світло-зелений. Потім він переліз на якусь квітку і став точно такий, як вона кольором, фіолетовим. Ви тільки собі уявіть, дівчатка. У будь-який момент оком тако змигнули, і він вже поміняв своє забарвлення. Зміна кольору шкіри цієї тваринки, вона пов'язана із наявністю у ній спеціальних пігментних клітин. І називаються ці клітинки хроматофори. І ці хроматофори регулюються нервовою системою. Нині відомо ученим близько 90 видів хамелеонів. І такі малесенькі, такі дрібненькі-дрібненькі є. І є такі доволі великі хамелеони, які лазять по деревах. І живуть вони, чому ж я вам сказав, що у мене в лісі їх нема? Більшість із них проживає на далекому острові Мадагаскар. І ось там, як я вже говорив, живе самий великий хамелеон, і називається він Осталеті. От так от, Осталеті. І він в довжину виростає. Ви не повірите. Як ви думаєте, ну який він виростає в довжину? Ну, метрів.
50 метрів.
Ну, ти, Гануся, угадала, що 50, але, на жаль, не метрів, а сантиметрів. Можливо, й на краще. Ви уявляєте, якби він був 50-метровий? А от поруч із Мадагаскаром на острові Нусібе, читав я в книзі, живе найменший хамелеон, називається він Брукезія. І в нього тіло має довжину лише 4 сантиметри. Отакий маленький, ще менший, мабуть, аніж оцей грибочок, який я збираю у своєму лісі. Точно, точно так. Більшість хамелеонів живе у Африці.
Мабуть, людей, що не виконують обіцянок, називають хамелеонами.
Так. О, саме тому, Гануся. Точно підмічено, точно підмічено, от молодець.
А я вчора сказала друзям, що зроблю для них торт, але ж насправді.
Так. Так. Що насправді, Дашо, ти не вмієш готувати торт?
Ну, не біда. Не біда, я тобі допоможу. Його, цей торт, який я тобі допоможу приготувати, його навіть не потрібно випікати. Згода?
Ой, як смачно.
Перш за все, дівчатка, нам треба прибрати на столі. Дашо, попрошу тебе, постав, будь ласка, туди під полицю ось тарілочку з грибами. Так, так. А тебе, Ганусі, я попрошу, ось там на полиці я вже все приготував необхідне. Ну і ти, Дашо, і допоможи. Там у мене є і печиво, крекер, воно нам знадобиться. Так. У мене тут є сметана, яку я трішечки, трішечки із цукром перемішав. Разом з тим у нас на тарілочці, ви тільки подивіться, який жовтенький, ох, мабуть, і солоденький банан, ківі і шоколад. І шоколад у мене є. Все є у нас, дівчатка.
Все. Все.
Все. Ну що, розпочнемо?
Так.
Значить так. На ось цю тарілочку, перш за все, дівчатка, треба покласти крекер такою фігурою, яка вам найбільше до вподоби. Можливо, це буде якась така подоба квітки. Дашо, ви вже домовлялися з Ганусею, що ви зробите?
Так.
Так, так. У мене тут уже сметана, вона змішана з цукром. Я її довго колотив, колотив, для того, щоб цукор розтав. А тепер дивіться, що буде відбуватися далі. Ось ми третину оцієї суміші покладемо зараз зверху на крекер. Хто справиться з цим завданням? Ану кажіть. Дашо, твоя черга. Так, підвинь трішечки. Так, так. Малята, ви дивіться, дивіться уважно. Не жалій, не жалій сметану, вона така смачненька. А тепер, що нам необхідно зробити? Ми беремо кружальця ківі і кладемо зверху. Гануся, допомагай Даші. Так. А яка краса! Знову трішечки сметани ми польємо зверху. Давайте вже хай Гануся спробує. Ну що, а тепер печиво зверху, знову печиво. А ти вже клади бананчик.
Ну як тобі, Дашо, наш торт?
Тепер я можу виконати свою обіцянку.
Мені б дуже хотілося, щоб ви дотримувалися слова, яке давали. Бо так приємно мати справу саме з такими людьми. До нових зустрічей!
Наступної зустрічі!
На все добре!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.